Всіх вітаю на своєму каналі. Хто дивився мої попередні відео, то бачили, що я розповідала трохи про маму, а сьогодні б хотіла розповісти про батька. Батько мій, Пістренко Василь Іванович, народився в 1939 році в селі Тучне Тростянецького району Сумської області. У них в сім'ї було п'ятеро дітей. Старша донька була по батьку рідна у нього, а потім було ще четверо хлопців народилося у них. Значить, батько був найстарший з хлопців, а потім були Микола йшов, брат його далі народився, потім Іван і Олексій, мій хрещений. Ми на нього казали Льоша, називали. Значить, батько закінчив школу семирічну у селі Тучне. І коли вже він, значить, став дорослим, то дуже багато писав, почав писати віршів, оповідань. Хотіла б зачитати вірш, який батько писав про своє село Тучне. О 5 ранку вже співають тучанські пташки у садку, і день серпневий зустрічають, і серпень в житньому вінку. Вже кукурікнув півень дзвінко, зашевелилося село, вслухаючись якусь хвилинку, а потім сну як не було. Веселе сонечко цілує обличчя й очі у людей, село міліє і звітує, що час іде, іде, іде. Щербаті вулиці давненько, тут опустіло 100 хатів, та ще росте бур'ян густенький, на диво й радість для котів. Ясніє над тобою днина, село моє, село сумне, почуй вітання свого сина, моє ж ти ріднеє Тучне. Написав цей вірш він в 2005 році. На жаль, батька вже немає. В 2015 році він пішов з життя, помер від тяжкої хвороби. А при життю він дуже любив, батько, співати, грав на акордіоні, у нас акордіон вдома був, на гармошці грав, я ж кажу, співав, дуже багато складав, і пісні він складав, і гуморески писав дуже багато, віршів. Ось деякі збірки його тут коротенька така у мене збереглося, розпечатане таке «Василь Пістренко. Зустрічі з музою». Ось отака малесенька, тоненька є віршики тут. Також він написав багато Я ж кажу, в газети багато дуже писав, і статті всякі, і оповідання публікувалися його, і вірші. Отак ось вирізки він такі позберігав батько. Так у мене вони залишилися, вирізки з газет. Хотіла б теж зачитати один віршик про Україну нашу. Нову епоху творим ми. Серпневий день купається в теплі. Ми відзначаєм свято України на вільній і оновленій землі із хлібним полем, з розквітом калини. Тернистим шляхом йшли ми до мети, через терпіння, муки і страждання знайшлися сили в нас перемогти. Прийшов той час, збулось людське бажання. Нову епоху в праці творим ми, хоч часом нелегкі життєві будні, та з нашими прекрасними людьми нам світле відкривається майбутнє. Тож розквітай, Вкраїно, мов весняний сад, хай буде мир і злагода, і свобода, хай буде завжди Україні лад і щастя українського народу. Ось вирізочка з газети. Василь Пістренко написав такі віршики, публікували його вірші багатенько. І не тільки вірші, я ж кажу, і оповідання, і гуморески всілякі він писав у газеті. І «Народна трибуна», колись така була газетка і в місті Глухів, і «Глухівщина» також. О, ще батько опублікував, розпечатали його книгу. Ну, у нього декілька книг, одна з них «Рани Афгану», про афганців нашого району, які були в Афганістані. Василь Пістренко, ось «Рани Афгану», книжечка його така. І тут дуже багато написано про хлопців, які були в Афганістані, їхні долі, як склалися, хто загинув, хто живим залишився. Також книжку він написав про чорнобильців нашого району, ті, хто були в Чорнобилі, ну, допомагали в ліквідації аварії в Чорнобилі. Так що дуже багато опублікувалось його віршів, статей, оповідань в газеті. Що ще мені запам'яталося з дитинства, наприклад, як ми в селі в бабусі дитинство наше проходило, а батьки, ну, кожні вихідні приїжджали ж в село провідувати нас, навідувати, як то кажуть, дітей своїх, батьків.
І батько завжди там щось нам придумував, якісь ігри робив, там з дерев'яних палок нам городки, раніше такі гра була, там щось майстрував. Також вчив мене на велосипеді їздити. Ну, дуже багато спогадів з дитинства. Я ж кажу, всіляких залишилося. Ось ще хотіла віршик один зачитати про голодомор, який був в Україні. Теж батько написав, і напечатали його віршик у газеті «Глухівщина». Не від куль, снарядів мерли українці, не на полі бою, вдома у хатах. Їх свої вбивали, не якісь чужинці, за одну зернинку в зріючих житах. Та життя ще крали в господарів поля, сонце притушили, ахнуло село. Ох, яка гіркуща моя нене доля, хати опустіли, поле заросло. Де ж ви є, голодні і померлі люди, що у горі їли липу й лободу, що шматочок хліба старцю віддавали, всюди зустрічали горе та біду. Заясніли квітом яблуні та груші, буде люди з хлібом та хмільним вином, а в пусті оселі йдуть померлих душі, їх тіла заснули десь одвічним сном. Хто шукав у полі хоч би картоплинку, хто за гнилушками плентавсь до гаїв, хто міняв сорочку на борошна краплинку, а когось хтось хижий вбив, зварив і з'їв. І крізь скільки років всіх живих благають, стукаються в двері не пустих хатів, міряють Вкраїну з краю і до краю, зазирнути в очі хочуть до катів. Так, батька вже сказала я чи ні, не пам'ятаю, не стало у 2015 році, то він би жахнувся, знаючи про наше реальне сьогодення, що зараз твориться на нашій славній Україні, на наших землях. Дуже тяжко про це мені говорити, але мама моя, на жаль, пішла раніше життя, чим батько в 2008 році, батько не стало у 2015-му. То коли мами не стало, він написав такого вірша. Хоч казала ти не плач за мною, хоч казала дуже не ридай, як покину я цю землю нашу, я прошу тебе, мене ти пам'ятай. Пам'ятай, як я тебе любила, як кохала я дітей своїх, на городах і вдома важко я робила, хоч і не подужала робіт я всіх. Мучилась ти довго, моя Олю, все, що міг для тебе, я старавсь. Дав нам Бог в житті таку ось долю, ти прости мене, що я один зоставсь.
Так, дуже сумно, коли не стає батьків. Треба знаходити сили, жити далі. А тепер все згадується, назад нічого не вернеш, уже тільки серце, як то кажуть, болить за все. Хотіла показати вам фото, як батько мій маленький був. Ось, дивіться. Це його батько Іван, його мама Віра. У Віри було четверо синів з Іваном, а це Іванова, діда Івана, старша донька Паша. Потім ішли син Василь, мій батько, з 39-го, потім Микола, дядя мій, якого вже, на жаль, нема в живих також. Дядя Ваня, також нема вже його в живих. І хрещений мій. Тут його нема на фото, і Вані нема ще. Батьку тут було, мабуть, 10 років, бо написано 49-й рік. Якщо він з 39-го, то десь приблизно біля 10 років батьку. Ось колись така була сім'я, велика, дружня. Це ще ось знайшла фото стареньке, як я малесенька, і батько мене держить на руках. Також ось моє щасливе дитинство. Я маленька, у мами на руках, батько з баяном, сестричка моя Жанна, старша на 5 років від мене, мамині батьки, дід Антон і бабуся Тамара, які нас виховували, коли ми до школи в них жили в селі Дунаєць. І на кожні канікули приїздили в село до бабусі, дідуся. Це ще знайшла таке фото, як батьки були молодими, ось тут, веселими, а це вже 2000-ні роки. Такі вони були вже, стали. І ще хотіла ще одне фото. Не одне, а декілька показати. Це таким батько був, як працював у школі вчителем. Можливо, хто пам'ятає його, як буде дивитись моє відео. І отаким. Таким він був. І ось таке фото, 2005 рік.
Хотіла вам розповісти, що залишилось у мене від батька. Ось така папка написаних черновичків його. Він хотів також опублікувати, дописати, але, на жаль, не стало його, він не встиг це зробити. Хотів написати книжку про, значить, спогади дитини війни. І тут дуже багато цікавого, я перечитую і хотілося б також довести до кінця цю справу. Мені так потрібно це все довести до ладу, це все його писанини, як то кажуть, оповідання і розповіді. Тут дуже багато про його односельчан, які, ну, про його дитинство, про його односельців з міста Тучне, ой, вибачте, село Тучне Тростянецького району. Односельці, які загинули на війні, які вдови, їхні жінки зосталися, і їхні діти, які були сиротами, ну, считай, напівсиротами, як вони виживали в ті часи. Дуже багато всього. Як то кажуть, воно не то, що цікаве, а страшні речі тоді діялися і зараз, що в нас діється в країні. І дуже хотілося б мені довести до ладу це все і, можливо, навіть і розпечатати книга, щоб його була в пам'яті, залишилася для, як то кажуть, для нас, дітей, на згадку про батька, що він таке писав, і для внуків, і правнуків, можливо, щоб ця цепочка, ну, не згубилася. Ось іще знайшла таке, писав він про своє дитинство. Цікаве. Значить, так. Тримали корову вони в селі, батьки тоді, його мама, батько прийшов з фронту тоді, з війни сліпим, і, на жаль, в 70-му році його не стало, мого діда, считай, Івана. А мама тримала його корову, моя бабуся. Тримали корову, яка була дуже вредна, вигодовувала телят. Здавалося, що більше ні в кого на селі, кутку, та й, мабуть, на яру, хуторі, в Бердиному такої вреднючої тварини, як наша Лиска, не було. Мала вона норовистий характер, дригала задньою ногою, вибивала дійницю, коли мама її доїла. На місці хвилинки не могла стояти. Правда, молока давала чималенько, на сім'ю здачу державі вистачало, ось і тримали її за молока. А що ж вона витворяла на пасовищі? Завжди намагалась відокремлюватись від череди корів і миттєво опинялася або в молодій кукурудзі, або в цукрових буряках. Бувало, як набігаюсь за день з лискою, то ноги дитячі аж трусились від утоми. Наливає мама ввечері у стакан молока половину тари, бо лиска стала менше продукції давати. То батько мій Василь вип'є, ну, півчарки молока і каже: «Мамо, я ж цілий день гасав, бігав, виганяючи корову з колгоспних посівів, а ви мені дали молока лише на один ковток. Хіба мені не болить, ну, у душі?» Ну, такі кой-деякі цікаві такі понаходила я його розповіді про його дитинство, про його батьків, дідуся його і бабусю. Так що це дуже цікаво все читати зараз, щоб також мені інтересно, ну, хто були мої там діди, баби, як то кажуть, де вони жили, де працювали, як їхнє життя проходило. Це все дуже цікаво. Щоб, я ж говорю, щоб оце родове дерево не, воно, ну як, щоб не розривався зв'язок між нашими предками, щоб ми знали їхнє також життя, як їм в тяжкі часи жилося, і щоб наші діти і онуки пам'ятали своїх предків, знали, як то кажуть, як їх хоч би звали, і де вони мешкали, і як життя проживали. Це дуже нам потрібно. Хотіла б ще сказати за батька, що він працював багато років в селі Береза Глухівського району Сумської області. Працював він вчителем, також редактором газети в тому селі Береза працював. І останні 6 років перед пенсією він працював в училищі, де я навчалася. Він був майстером виробничого навчання у хлопців-столярів. Отаке коротеньке я розказала вам розповідь про свого батька. Ну, дуже багато всього не згадаєш. Отак коротко вам розказала, як то кажуть, про своє життя і про життя моїх батьків. Залишайтесь на моєму каналі. Такий сьогодні в мене випуск, трохи, ну, як сумний, неначе получився, ну нічого. Все буде добре. Залишайтесь на моєму каналі, кому сподобалося мої відео. Підписуйтеся, ставте лайки, якщо сподобалося вам. І всього вам найкращого. Миру, добра і здоров'я всім.